Ми маємо знайти об'єм піраміди, а це 1/3 площа основи і на висоту. СО – висота нашої піраміди, СМ – апофема. Сторона основи 8 коренів з 3. В основі рівносторонній трикутник. І якщо ви знаєте зразу ж площу такого трикутника, це а квадрат коренів з 3 на 4, можна зразу ж тоді знайти площу основи. Це А у нас 8 коренів з 3, і ми підносимо до квадрату, тобто буде 64 помножити на 3 коренів з 3, що ділиться на 4. Скорочуємо і будемо мати 48 коренів з 3. Якщо ви цієї формули не знаєте, то у вас є формула 1 друга А на Б на синус кута, формула для довільного трикутника. В рівносторонньому трикутнику сторони однакові, а синус 60 градусів, тому що в рівносторонньому трикутнику кожен з кутів 60 градусів. І от виходить ось така формула. Отже, площу основи ми знайшли, потрібно знайти ще висоту СО. Це будемо робити з прямокутного трикутника СОМ, де кут О дорівнює 90 градусам. СМ – це апофема, вона нам відома. А що таке ОМ в рівносторонньому трикутнику? Це радіус вписаного кола. І отут варто знати формулу, що радіус вписаного кола – це А, що ділиться на 2 корені з 3. Тому, якщо ми маємо сторону основи, ми підставимо 8 коренів з 3, ділимо на 2 кореня з 3, в результаті будемо мати 4. 4. Як би можна було викрутитись з ситуації, якби ви забули цю формулу? Можна було б знайти СМ, це висота рівностороннього трикутника АБЦ з прямокутного трикутника. Так як сторона АС нам відома, це 8 коренів з 3, кут А в трикутнику 60 градусів, то СМ – це протилежний катет до кута 60 градусів, і тому ми знайшли б його через синус. А тоді вже, коли ми знайшли МЦ, то точка О – це центр вписаного і описаного кіл. І знову ж таки варто знати, що радіус вписаного кола МО, він завжди в 2 рази менший за радіус описаного кола ОЦ. Тобто тут дві частинки, тут одна частинка, а отже ОМ – це 1/3 від висоти. Так також можна робити. Але все ж таки формули радіусів вписаних і описаних кіл варто знати.
Отже, ми знайшли радіус ОМ, і тоді з прямокутного трикутника СОМ ми знайдемо катет СО. Це катет, тому корінь квадратний із СМ у квадраті відняти ОМ в квадраті. СМ – це апофема, вона у нас відома 8, у квадраті 64, і віднімаємо 4 в квадраті 16. В результаті ми будемо мати корінь із 48, а корінь 48 – це 16 на 3, 4 кореня з 3. Це висота нашої піраміди. А тому об'єм – це 1 третя. Площа основи ми знайшли 48 коренів з 3, і ми множимо на 4 кореня з 3. Корінь із 3 на корінь із 3 – це 3, відбудеться скорочення, і залишається 48 помножити на 4. 8 на 4 – 32, 16 і 3 192 об'єм нашої піраміди. В попередніх сесіях були подібні завдання, але у нас там вільний оцей останній доданок було завжди числом написано, а тут він також залежить від m. Але давайте все ж таки попробуємо записати те, що ми маємо. Отже, один з коренів на 4 більше від іншого, тому, наприклад, я напишу, що х1 – це х2 плюс 4. Далі за теоремою Вієта ми можемо записати, що добуток коренів буде дорівнювати вільному члену 4m мінус 3, а сума коренів буде дорівнювати з протилежним знаком, тобто 2m мінус 2. Що ми тут можемо зробити? Ну, напевне, ми все ж таки можемо перейти до одного кореня, підставивши замість х1 сюди х2 плюс 4. Тому ми будемо мати х2 плюс 4 плюс х2 дорівнює 2m мінус 2. А отже, 2х2 дорівнює 2m переношу мінус 6. А тому х2 буде дорівнювати, ділю на 2, m мінус 3. Якщо ми знайшли таким чином х2, то х1 у нас х2 додати 4. Тобто m мінус 3 додаємо 4, х1 буде дорівнювати m плюс 1.
Отже, ми тепер записали x2, x1 і підставимо сюди, в друге рівняння. Тому добуток у нас m мінус 3 на m плюс 1 дорівнює 4m мінус 3. Ось таке рівняння ми маємо і будемо далі його розв'язувати. Розкриваємо дужки. M у квадраті плюс m мінус 3m мінус 3. Переношу мінус 4m плюс 3 дорівнює 0. Тому m у квадраті, m відняти 4m мінус 3m, а от ще ж мінус 3m, то мінус 6m. Все, і далі дорівнює 0. M винесемо, будемо мати m мінус 6 дорівнює 0, звідки або m дорівнює 0, або m мінус 6 дорівнює 0, тобто m дорівнює 6. Отже, фактично, так як нам потрібно знайти додатне значення параметра m, то m дорівнює 6. Давайте перевіримо, підставивши замість m6, і скажемо, що яке наше рівняння, чи буде взагалі мати коренів. Рівняння буде мати вигляд х у квадраті. Замість m6 2 на 6 – 12, віднімаємо 2 – 10. Отже, мінус 10х. І далі 24 відняти 3 плюс 21 дорівнює 0. Ми бачимо, що дійсно дискримінант буде даного рівняння додатним числом, а отже, рівняння має корені, тому у відповідь ми запишемо m дорівнює 6.